Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге листопада, двадцять четвертий рік. Миколаїв. Вітаю на каналі. Відразу прошу вас підписатись, прокоментувати все, що ви думаєте про наш канал, про нас, що ми робимо і все інше. Або просто подякувати. Поїхали по темі. Сьогодні. Сьогодні саджаємо. Сьогодні, до речі, у нас був такий приморозок дуже гарний, але дуже погано, тому що вчора йшов дощ. Ну як йшов дощ? Ось бачимо, скільки він промочив, воно наглядно видно. Це дуже погано для, ну, для наших озимих, які там десь ростуть у нас в полях. То сусідський поруч. Все, саджаємо. Що ми саджаємо? Сьогодні буде відео, як правильно саджати персик, як ми саджаємо, де підщепа, де щепа і як саджати. Саджаємо ми сьогодні Медведівський, це наш власний, нами вирощений саджанець, тому що ми маємо ось такий медведівський саджанець. Він пошкоджений був при транспортуванні. Ну, нова пошта є нова пошта, не знаю, можливо, продавець, це купувався в Джеджули, Олена Джеджула. Гарний продавець, гарні саджанці. У нас тут посаджені її сто відсотків співпадіння. В цьому році був вже сигнальний врожай, один плодик був, ми отримали. Все гарно, так що живці будуть, будемо розмножувати, кому потрібно, поміняємося на щось. Медведівський. Ось такий саджанець, який ми виростили на своєму підвоєві. Підвій у нас був ось цей маньчжурський персик, який ми, не знаю, чи буде чутно, дуже скажений вітер дує. Маньчжурський персик, який нам не сподобався, ми його купували як солодкий е, цей мигдаль. А виріс ось такий навіть не гіркий мигдаль, а, ну, як я визначив, маньчжурський персик. Тому що він зелений, він опадає, він гниє, він не виділяється так, як... Ну, це я так визначив. Ось така коренева. Мене влаштовує. Що то, як то там, ну, маньчжурський персик, як я визначив. Ось таке щеплення. Як саджати дерева? По правилам. Тому що дуже багато хто розповідає, там щепленням, ну ніхто не розуміє, люди купують там щепленням на північ, а де те щеплення, де пеньочком, починай пеньочком, та не пеньочок це те, що лишається від підщепи. Це такий пеньочок, який лишається, ось тут він у нас зрізаний. Дійсно, якщо пеньочком, то потрібно на схід. На схід. Оце я збрехав, на схід. На південь.
А ось ось цим наростом, виростом, гілочкою, ось оцим гілочкою на північ. Чому? Тому що це для того, щоб начебто не міняти полярність дерева, тому що воно звикає, де північ, де південь, які всі ми е, звикаємо до свого місця проживання, а потім, коли ми переїжджаємо на нове місце проживання, нам некомфортно. Ось так і тут. Йому і так не буде некомфортно, тому що ми його викопали, пошкодили коріння, викопували якомога, щоб зберегти краще коріння, але не про те. Ось цією гулькою, ось цією гілочкою, яка відростає на північ. Запам'ятайте. Пеньочок оцей, ну пеньочок, він може пеньочок, але знову ж таки, це стосується тільки окульованих, ті, що щеплювалися окульовку, окуліруванням. Ну чому? Ну тому що е, зазвичай брунька прищіплюється з північної сторони для того, щоб з південної сонце не випалювало, не висушувало бруньку, щоб брунька знаходилася завжди в тіні і щоб вона гарно прижилася. Ось, ось чому це така ознака. Хоча я прищеплював і так, і так, скажу, це ніякої різниці немає. Кажу, там з одної сторони гілка піде рівно, з іншої сторони гілка піде, буде до сонця і криво, буде, все воно не залежить. Багато інформації ніхто не знає. Але це не стосується, е, якщо щеплення велося покращеною копуліровкою. Коли робиться покращеною копуліровкою, то ось ця гілочка, вона може з будь-якої сторони вирости, дивлячись, як, тому що покращеною копуліровкою ми до підщепи притуляємо ще маленький такий кусочок потрібної нам культури. Ось такий кусочок. І де, куди ця брунька повернеться, як вона, як ви вщепите, це вже не важливо. І вона проросте там, де вона проросте. Ну, в общем, такі правила. Загальні правила, як ми саджаємо. Ну, розповім іще. Яму не копаю я ніколи великою, там, закор... ніколи не закормлюю. Чому не закормлюю? Тому що рослина повинна звикнути до адаптуватись до тих умов, в які вона посаджена, а не викопали отак ямку, задобрили її, удобрили. Рослина зрозуміла, що тут їй добре, і вона не хоче випускати коріння за межі цієї ямки. Не потрібно цього робити. Ну, в кожного свої. Якщо у вас бідні ґрунти, то робіть так. Якщо ви саджали, у вас виходить, робіть так. Я завжди роблю так. У мене прекрасні дерева, дерева зростають і все гарно. Копаємо, аби вмістилась коренева. Якщо у нас є ось такі довгі коріння, ми їх не обрізаємо. Якщо є максимально, ось прокопали таке заглиблення, щоб вкласти рівненько наш корінь. Ні в якому випадку не закручуємо коріння. У мене є вже на каналі, я показував, коли ми викопували рослини, в яких ми вкладали, закручували. І той корінь ось так по колу і росте.
Присипаємо, зараз заливаємо сюди в цю ямку глибиною п'ятдесят сантиметрів, десь вона, заливаємо біля ста літрів води, тому що тут посуха страшенна, більше ста літрів води. Зараз ми це зробимо, ось у нас вже лежить. Ось так кидаємо і потихеньку воно впитується. І проливаємо більше ста літрів, в будь-якому випадку більше ста літрів. Ми проливаємо, щоб оцей ґрунт навколо нашої ямки набрався водички. Потім ми ось таку, ну це майже суха земля, просто засипаємо коріння, просто їх засипаємо, підсмикуємо для того, щоб як виставити, ось ложимо лопату і ставимо ось так місце щеплення наше, ось так. І все. І засипаємо повністю корінь ось цією землею. Потім ось ця волога вся, вона перейде в цю землю. Для чого це робимо? Щоб не був там моноліт, тому що моноліт у нас чорноземи. Присипаючи землею, ми підмішуємо ось такої підгнившої соломи. Знову ж для того, щоб краще зберігало вологу, і там ось ці поживні речовини, про які ми балакали, але вони будуть природні. Все, засипали. Не буду показувати, щоб не вимикати, засипали. Не треба танцювати танці навколо, земля сама всядеться, не переживайте, все воно там збережеться, все воно вкоріниться і буде все добре. Зверху ми потім все соломою прикриємо, у нас приготована солома. А чому ми саджаємо ось так два поруч? Тому що, я ж, чи я вже сказав, що було пошкоджено при транспортуванні, ця деревина, скоріш всього, пропаде, але ми її будемо тримати на живці. Вона дуже гарно зростає, і поки місь вона росте, поки місь у нас ця прийметься і буде давати плодоносити, в нас буде зростати ця. А потім буде видно, або будуть поруч рости, одну будемо на плоди тримати, одну на живці, або викорчуємо цю, ну, якщо вона виживе. Ми її лікуємо. Так що такі справи, саджайте, не дивлячись ні на що. Сьогодні дуже погана погода, дуже сильний вітер. Ми захищали свій свіжий садок, посаджений на, в іншому місці, від зайців. Е, які плюси, які мінуси. Знову ми випробовуємо різні, різні варіанти для збереження, для захищення від зайців. Але то тема іншого відео. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, хоча воно і не чисте, але зато не літають поки що ракети. А якщо літають, то наші воїни з ними дуже швидко розберуться.
Так що буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті тільки те, що вміє дуже добре робити, тобто приносити користь. Наш садок зростає, процвітає, все добре. Заходьте в списки відтворення, вибирайте те, що вам цікавить, і слідкуйте за нами. Тримаємось, і буде все добре.